Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в англійській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. десяте грудня дві тисячі сімнадцятий рік. Дербі Манчестера відбувається в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед Жозе Моуріньо у себе вдома на Олд Траффорд команда приймає Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. один два Сіті перемагає. І сьогодні, друзі, хочу даний матч згадати. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. чотири два три один стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Жозе Моуріньо, головний тренер команди, Давід Де Хеа у воротах, Кріс Смолінг Роха, пара центральних захисників, Валенсія, Ешлі Янг по флангах, Еррера, Неманья Матіч, центральні опорні півзахисники, Джесі Лінгард, центральний атакувальний півзахисник, Маркус Рашфорд, Антоні Марсіаль по флангах та Ромелу Лукаку у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Сіті, Хосеп Гвардіола, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка Сіті, Едерсон на воротах, Ніколас Отаменді, Компані, пара центральних захисників, Делф Вокер по флангах, Фернандіньо, Кевін Де Брейна, Давід Сільва, три півзахисників, Рахім Стерлінг, Лерой Сане, Габі Жезус у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, Сіті, більше Сіті володів м'ячем, більше команда атакувала Хосепа Гвардіола, більше у Сіті було небезпечних моментів. Юнайтед грав без м'яча. У Сіті були непогані удари, там у Рахіма Стерлінга, у Габі Жезуса. Непогані були удари футболістів Сіті, в руки вони, правда, були Де Хеа, але, в принципі, Сіті гру контролював, тому що в Юнайтед моментів не було, у Сіті вони були, ось пригадується ще момент, коли Лерой Сане заходить на майданчик, Лерой Сане пробиває Де Хеа! Переводить м'яч на кутовий, Давід Де Хеа! Робить дуже красивий сейв. сорок третя хвилина матчу. Манчестер Сіті проводить команда Хосепа Гвардіоли свята кутовий. Кутовий вдається Сіті зробити. Кутовий, який був з правого флангу. Сіті вдається зробити стандарт. Стандарт зробила команда Хосепа Гвардіола Сіті. З правого флангу йде подача. Що не помиляюсь, то Кевін Де Брюйне подає. Подає Кевін Де Брюйне, м'яч за-, м'яч зависає. Дуже хороша подача Кевіна Де Брюйне, боротьба. Рикошет, в кінці кінців м'яч доходить до Давіда Сільви. Давід Сільва, удар, гол!
один нуль! Давід Сільва на сорок третій хвилині. Рахунок у матчі відкриває. Далі на подачу від Кевіна Де Брюйне. Що не помиляюся, то там Ніколас Отаменді. Якраз то зробив гольову передачу. Саме Ніколас Отаменді зіграв головою в м'яч. М'яч відлітає до Давіда Сільви. Ні, ну, значить, все-таки, друзі, не від Ніколаса Отаменді. Все-таки, значить, значить, все-таки хтось із футболістів Юнайтед м'яча торкнувся, м'яч відлітає до Давіда Сільви, і Давід Сільва підставляє ногу, б'є і забиває гол. Гол, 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 гол. один нуль Сіті забиває гол. Сіті забиває гол, і ось, до речі, ось ці емоції Давіда Сільви. Ну і справді команда забиває дуже важливий м'яч. Команда Хосепа Гвардіола Манчестер Юнайтед, Жозе Моурінью. Команда Жозе Моурінью уж точно здаватися не збирається. Команда Манчестер Юнайтед проводить свою хорошу атаку. сорок п'ята плюс друга хвилина матчу. Юнайтед проводить свою атаку. Команда Жозе Моурінью. Де передача? Хороша яка передача. М'яч доходить до Рашфорда. Маркос. Вихід один на один. Удар. Гол! Манчестер Юнайтед! Зрівнює рахунок у матчі наприкінці першого тайму. Гольову передачу тут, друзі. Ну, віддавав там діагональ, ось, якщо не помиляюся, ось цю непогану діагональ віддавав, якщо не помиляюся, то Неманья Матіч. Якщо не помиляюся, звичайно, що, да? Ось, там, в принципі, також була боротьба. Так, що Делф м'яч зачепив в кінці кінців головою, да? Намагався Делф м'яч вибити. М'яч в Делф влучив, від Делфа відлетів до Маркуса Рашфорда. Маркус Рашфорд свою нагоду реалізував. Ось на цьому перша сорок п'ята хвилинка завершиться. один один на Олд Траффорд! У другий тайм, на другий тайм вийде Юнайтед Мата, Златан Ібрагімович і Віктор Ліндельоф. Вийдуть у Манчестер Юнайтед. Ну, Сіті вийде тут Ілкай Гюндоган, Мангалія, Бернардо Сільва. Другий тайм. Штрафний вдається зробити Сіті на п'ятдесят четвертій хвилині. Штрафний був з лівого флангу. Ось, Кевін Де Брюйне. Кевін Де Брюйне. Виконує Кевін подачу до штрафного майданчика. Така йде, знаєте, така силова подача йде виконання Кевіна Де Брюйне. Кевін! Хороша, геніальна передача Кевіна Де Брюйне. Намагається Ромелу Лукаку вибити м'яч. Ромелу вибиває м'яч! Але м'яч влучає футболіста Юнайтед, відскакує на, на Отаменді. Отаменді, удар, гол! два один Сіті! два один Сіті! Забиває гол на п'ятдесят четвертій хвилині матчу. Ніколас Отаменді!
Знаходиться у потрібному місці у потрібний час. один два! Сіті виходить уперед, але Манчестер Юнайтед. Команда Жозе Моурінью здаватися не збирається. Пригадується хороша контратака у Юнайтед. Ромелу Лукаку заходить на позицію. Лукаку удар! Повз ворота, повз ворота, пройде м'яч Ромелу Лукаку. Пробив повз ворота, ще пригадується штрафний виконання Маркуса Рашфорда. Маркус Рашфорд. Ну, метрів десь так було, ну, метрів так двадцять три. двадцять три, двадцять чотири метри до воріт. А Маркус Рашфорд б'є штрафний. Ну, штрафний — це шанс в таких матчах забити гол. Будь-який стандарт дуже важливий. Маркус! Маркус! Встановлює м'яч Маркус Рашфорд, розбігається Маркус, удар! Повз ворота пробиває Маркус Рашфорд. Непоганий момент дається створити Юнайтед. Ось також був непоганий шанс, коли Кевін Де Брюйне пробивав Давід Де Хеа. Зробив дуже ефектний сейв. У Манчестер Юнайтед був супер шанс в кінці матчу для того, щоб рахунок у матчі зрівняти. Рахунок один два. Якщо не помиляюся, була вісімдесят четверта хвилина матчу. Манчестер Юнайтед. Команда проводить свою атаку. Передача з майданчика. Марсіаль! Марсіаль! Це Мата віддав таку передачу на Марсіаля. Марсіаль просто Лукаку удар! Едерсон! Відбувається удар! Добивання! Не вдається забити гол Златану Ібрагімовичу. Златан Ібрагімович добивав м'яч з другої спроби і знову Едерсон на місці. Супер шанс не вдається забити Манчестер Юнайтед. Супер шанс на забити Юнайтед. Лукаку б'є в упор. В упор! Пробиває Ромео. Едерсон на місці. Потім Златан добиває в упор. І знову Едерсон на місці. Да, просто якийсь золотий шанс був у Юнайтед. Але Манчестер Юнайтед. Свою нагоду команда Жозе Моурінью не реалізувала. В кінці кінців матч завершується. Рахунок у матчі один два. Сіті перемагає. Давайте, друзі, з вами подивимося статистику даного поєдинку. вісім чотирнадцять це у нас якраз статистика ударів по воротах, п'ять сім це в нас якраз статистика ударів площі воріт. тридцять п'ять на шістдесят п'ять це відсоток володіння м'ячем. триста двадцять дев'ять передач зробила команда Жозе Моурінью. шістсот шість передач у Сіті. шістнадцять десять це у нас порушення правил. чотири два. чотири два за жовтими картками. чотири нуль офсайди і вісім два за кутовими. Якщо підбивати такий підсумок даного матчу, то я, в принципі, вважаю, що Сіті, ну, по ділу команда перемагає. Все-таки Сіті на цю перемогу награв, справді. Все-таки команда Хосепа Гвардіоли виглядала цікавіше в атаці, хоча ось цей супер шанс був Ромелу Лукаку. Але Манчестер Юнайтед свою гольову нагоду команда Жозе Моурінью не реалізувала. Да, в цілому, да, Манчестер Сіті по ділу перемагає, але обидві команди справді показали хороший футбол. Це якраз удар Ніколаса Отаменді, коли він забивав.
Тому, друзі, якось так. Побажаємо, друзі, Манчестер Юнайтед. Всього самого найкращого Сіті. Бажаємо також добра, да? Ну і вам, друзі, також бажаю від щирого серця тільки добра та щастя, друзі. Я тільки добра вам бажаю і щастя у житті. Це найголовніше, друзі. Запам'ятайте, друзі, найголовне це щастя. Це, друзі, найголовне. Тому бажаю вам щастя, бережіть себе. Бажаю всього найкращого і всім нових зустрічей.